Подібні запрошення, які ми отримали від ArtVilnius, але також від багатьох інших ярмарок і інституцій, це наразі чи не єдина можливість продовжувати для нас не тільки виставкову роботу, а ще й комерційну, тому що ринок в Україні, як ми знаємо, зараз знаходиться майже на нулі. І для того, щоб продовжувати підтримувати наших художників, художниці в цілому ком'юніті, ми вирішили перенести здебільшого нашу програму на партнерські майданчики, а також брати участь у якомога більшому кількості ярмарок. Ну і цього року, власне, всі запрошення, які ми отримали, дозволили нам мати цю участь безкоштовно, що є дуже суттєвою підтримкою, оскільки ми б не могли собі за цих умов дозволити робити це на комерційній основі. Ми дуже вдячні організаторам ArtVilnius за дуже теплий прийом. Я не знаю, до нас тут ставляться просто <laughs> як до рідних дітей. Все забезпечили не тільки, власне, цей бокс, а й те, як ми себе тут почуваємо, а наше перебування повністю підтримано і профінансовано ArtVilnius, за що ми їм безмежно вдячні. Оскільки ми маємо дуже багато зараз різних проєктів в різних містах, то ми намагаємося розподілити наших авторів і авторок між цими подіями збалансовано, так, щоб кожен мав свій час на сцені. Да. І тому ми для участі в ArtVilnius обрали проєкт Олександри Кодзевич, який ми презентували минулого року в Naked Room. Він доволі цілісний, впевнений і, власне, також наші спостереження показали, що соло-бокси на ярмарках працюють трішки ліпше, ніж така збірна солянка, коли ти показуєш роботи різних авторів. А тут ми презентуємо її проєкт «Пейзаж-сувенір» минулого року. Це живопис на папері, над яким вона працювала протягом локдауну. Приводом для цього проєкту стала знахідка у квартирі її дідуся, який до того нещодавно помер. І, власне, він був моряком, дуже багато подорожував. Ну, а знахідка полягала в тому, що це була скриня з негативами. І ніхто в родині до цього не знав, що він взагалі знімав, да, і любив фотографувати. А негативів було доволі багато. Тому, по-перше, це було здивування, таке віднайдення з такої таємної історії родини. А по-друге, для Саші було цікаво побачити, що його сюжети дуже подібні на сюжети її живопису. Да, в них є завжди така якась невизначена приналежності людина, десь на тлі якогось гарного пейзажу, в якому вона майже розчиняється. І тому вона скомбінувала, ну, власне, якісь власні ідеї та сюжети з цих фотографій у цих роботах.